На Одещині під загрозою закриття прихисток для вимушених переселенців «Ковчег». Протягом двох років заклад підтримували західні партнери, але наразі вони припинили фінансування. У результаті без даху над головою можуть залишитися понад два десятка літніх людей. Чи є вихід із ситуації? Репортаж Андрія Анастасова.
Єлизавета Федоровна, вчителька з сорокарічним стажем, українська мова і література.
Пані Єлізаветі вісімдесят вісім років. Близьких у жінки немає, а рідну домівку у селі Новоберислав розбомбили російські війська.
Нічого не залишилось, зовсім нічого не. Одні руїни і спалені хат, хати. Все. Я народилась під час війни. Мені було майже чотири роки, коли почалася війна. вісімдесят вісім років мені я, і закінчується я з війною.
Це село Ракулове на півночі Одещини, прихисток «Ковчег» для вимушених переселенців. Нині тут мешкають двадцять троє людей віком від шістдесяти років з Луганської, Донецької та Харківської областей, а здебільшого з Херсонщини.
Зразу у нас проживали люди, які по три місяці, потім по шість місяців, а так як люди, ну, залишилися ті, які не мають куди повертатися, вони проживають по сьогоднішній день. Ви знаєте, ми не можемо повернути їхнє минуле, але ми можемо їх забезпечити сьогодення, тобто, щоб вони мали гідну старість.
Соціальні працівники годують, надають домедичну допомогу і доглядають за старенькими. Самі ж переселенці вже облаштували невелике власне господарство. Пані Марія тримає козу Білку, а Тамара Павлівна вирощує овочі та ягоди. У рідному Херсоні від її будинку залишилася одна стіна.
Огірочок за огірочком, огірочок за огірочком, та ще й у відеречці, та ще й он як, як плететься. То я сама собі аж на себе любуюся, що я така добра господиня. А коли закінчиться війна, вона закінчиться, то я вернуся додому і буду ліпити ще три стіни. Після війни.
На подвір'ї навіть обладнали загін для курей, качок та кролів. Доглядає за ними переселенка Любов Юхимівна. Зізнається, для неї це своєрідна терапія, допомагає не згадувати жахіття окупації.
Цып, ципонька, ципонька, цып, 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 цып. Коли я йду, мені треба рано встати, я йду, я відвлікаюся від того, що в мене там на нашій стороні в Херсоні. Мені радісно, що я бачу курочок, я бачу уточок, я покормила, я маю заботу, я маю роботу. І оце так.
Прихисток облаштували у будівлі колишньої школи. Приміщення відремонтували, закупили меблі та техніку завдяки партнерам із організації «Карітас Австрія». Вони ж протягом двох років фінансували заклад, але цього червня зупинили допомогу.
Тобто вони фінансували, хотіли, щоб ми теж долучалися. Тобто вони дали нам поштовх нашій державі, щоб Хтось наші українці підтримували ж.
Тепер прихисток підтримують міжнародні благодійники лицарі Колумба. Та фінансування гарантоване лише до кінця вересня. Що буде далі, невідомо. У закладі кажуть, переселити стареньких у соціальні гуртожитки неможливо, а геріатричні центри в регіоні переповнені.
Наприклад, в Одесі є соціальні гуртожитки, ну там люди, які самі собі готують їсти. Тобто у нас люди, які ну, не в змозі, тобто їм постійно треба постійний сторонній догляд, і самі вони не зможуть там проживати.
Тож у ковчегу сподіваються, розголос допоможе знайти нових благодійників, які врятують заклад від закриття, адже більшості з цих літніх людей повертатися просто нікуди.
Ми дуже бажаємо, щоб оставили цей прихисток. Іностранці відкажуться від нас, так нехай наше государство поможе. Остались на старість без нічого. Все було і нема нічого. Прийшов рашист, все забрав, затопив, розбив і все.
З Одещини Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал Інтермарафон, Єдині новини.